Христос Воскрес! Всіх вітаю з Великодними святами. Всім бажаю здоров'я міцного, благополуччя і миру. Ви на каналі Всім про все. Хочу поділитися з вами, яку я отримала посилочку, що я буду саджати, і показати, який у мене на сьогодні квітнички мої, які квіточки у мене зараз. Отакі нарциси я отримала від Анжели Скольніченко. У неї є свій канал «Декоративний сад Півдня України». От. І на Фейсбуці в неї сторіночка. Отака ось делосперма мені прийшла, гарненький кущик. І отакені величезні пакунки. Як ви можете бачити, я навіть не знаю, по скільки там штук цибулин, нарцисів. Різних-різних нарцисів. Ну, вже вони поперецвітали, тобто у них вже нема такого дуже декоративного вигляду. Ну, ще трошки видно. От тут дуже до сих пір пахнуть, хоча вони вже і перецвіли, і посохли. Так що мені треба їх буде посадити і матиму цілий нарцисовий рай. От. А ще мені потрібно висадити отаку ялинку. Ну, я ще не зовсім придумала, де її посаджу. Так, почнемо з мого квітничка малесенького біля порогу. Отак дуже гарно квітне Вероніка повзуча. От. Готується вже, он закладає квіткові бруньки, пеларгонія садова. Сьогодні у нас нарешті сонечко. Перший раз за скільки днів і немає дощу. Ну, на вечір вроді має бути, ну хоч трошки порадіємо нашому сонечку. Зате вийшла вам зняти. От. От мускарики такі гарнесенькі. Ботанічний тюльпан вже відцвівся. Гіацинти вже теж відцвітають. От. Ну, але ще гарні. Наростив дуже велику масу Кущ турецької гвоздики. От. Дивіться, яке дуже гарне, красиве листя у звичайної фіалочки. Вона вже відцвіла, але кущ дуже гарний, листя, дивіться, яке гарне. От. Це ось наростає львіний зев. От. Готуються до цвітіння більш пізніші нарциси, повні вони, на троянди схожі. Вже ось мають цвісти тюльпани. От. Це вже наросла отака перечна м'ята. Тут мій клематис. Вже бачите, які листячка, пішов клематис. І також тут різні квіточки, але вони ще не квітнуть. Виходить хоста з землі. Це птицемлечник або вавилонська зірка. От. Вийшов із землі анемони мої, які я саджала в грудні місяці із бульбочок. Я отримала їх з флоріума. Нарциси також готуються, тюльпани. Так. Також тут ось герань садова. До цих пір квітне мій подарунок на 8 березня. Красунька. Медунка дуже гарна. Квітне, квітне, вже дивіться, відколи квітне. Листячка нарощує свої пістрявенькі. Зірочки вже відцвілися. Лілія. Лілія з лусочки. Від моїх лілій відломилися лусочки, я їх в ямку посадила. Бачите, росте кущик. Мускарі. Хоста виходить. Маргаритки. Аквілегія, тюльпани. Просто піон. Пересаджувала піон, і десь у землі, видно, залишився корінець. І вийшов піон. От, воронець. Примулка моя із насіннячка. Бачите, зацвітає жовтенька квіточка. Нарциси. У нас дуже сильні вітри. Підставила тут маленьку паличку, бо ну зовсім поломило їх. Такі гарні квіточки пахучі.
Барвінок, дюшенея. Тюльпани готуються. Дуже багато міні-тюльпанів поламали. Сусідські котики і собачки заходять сюди і поламали. До сих пір не можу поняти, що це в мене таке. Виростила з насіння в прошлому році, посадила, але воно ще не квітувало. В цьому році розрісся отакий величезний кущ, але я ще не можу поняти. Може, хто знає, що це таке, напишіть мені, будь ласка. Фізостегія. Оце розрослася скрізь. Це подорожниковий синюх. Синюха в нас на неї кажуть. Не знаю, як правильно. Ну і опять воронець, тюльпани різні, нарциси, піретрум. Оце дивіться, очіток ковриком пішов. Турецька гвоздика, астрочки сходять самосівком минулорічні. І мальва. Це великі оце кущики, це буде вечірниця матрона, фіалка висока. Так почуває себе плетюча троянда. Вже куплені желізо, ще тільки не вспіли зробити для них арки. Чоловік буде робити. Меліса. Отак уже повиростали лілії. От. Це були крокуси. От. Тут лілії. Тут у мене у цьому квітнику дуже багато лілій. Вон дзвіночки. Дивіться, які дуже гарні мускарі. Крупні. Такі дуже гарні. Колір насичений. Камера навіть не передає. А це ось вони сьогодні-завтра вже будуть квітнути такі ось піоновидні тюльпани. Гул бджілок стоїть. Бджілки працюють. Наші бджілки вийшли. Ось ще іначе мускарі. Бачите? І лілії скрізь. То понасівалися квіти минулого року тут. Різні квіти були однорічні, понасівалися.
Це рудбекія. Он, дивіться, виходить лілія якась. Тут дуже різні сорти лілій у мене. Ехінацея біла. Тут ще іначе мускарі в мене. Ось, вони ще іначі. Дуже різної висоти, різні навіть листячка, різний колір, різні квіточки. Ось також все будуть скоро вже, не сьогодні-завтра розквітати піоновидні тюльпани. Віолка. Багаторічні оці самосівочки. Воронець, седум, шавлія мускатна, лаванда. Ось лаванда вирощена мною із насіння. Також тюльпани. От. Ось. Ось будуть мускарі, тільки білі. Дуже багато росте бур'яна. Але так як у нас кожний день дощ, то я не можу покамість працювати тут, бо затопчу. Вон віолочка сама собі насіялась і росте. Зірочка ще квітне. Воронець, ось, бачите, вже навіть показує колір бутончики, мускарики. Тут квітнуть мої ірисики карликові. Які гарненькі. От. А ось тюльпан уже. Не сьогодні-завтра. Темненький такий гарний буде. Маки які здорові. І лілії, скрізь сходять лілії. Лілії кругом. А дивіться, як гарно розійшлися очітки мої. Он, пістрявенькі є. Це такий, це ось жовтенький. От який гарний. Дзвоники одні, другі, тюльпани ось. Монарда кущ який. Так, троянди які же. Ось, ще й жовтенькі є ірисики такі маленькі. Чабрець зеленіє. Ще ось одна плетюча троянда пішла на ворота. Ось яке вже листя. Ну нічого, ще трішки і буде арка їм. Тут ось яснотка пурпурова, яке листя гарне. Очітки, енотера. От.
Це левовий зев. Троянда кам'яна. От. Барвінок варігатний, гвоздика. Там он який очіток. Флокс шиловидний. Ясколка вже готується до квітування, кущ який здоровий. Барвінок. А дивіться, як розрослася, квітує моя віолка. Ця віолка квітує цілу зиму і до цих пір. Які дуже гарні квіточки. От. А кульбаба яка гарна розквітла. Дзвіночки. Флокс шиловидний вже готується розквітатися. І очітки. От. Опунція піднімає вушка, гвоздичка, незабудка. Отака гірка. Отакий квітничок. Це ще квітничок. Зранку у нас було тільки 4 градуса тепла. А це ось встало сонечко і стало вже 14 градусів. І я вирішила вам показати свій квітник. Отак все розвивається. Дощі йдуть, все росте і навіть розквітає, байдуже, що холодно. І бур'яни також <laughs> ростуть і розцвітають. Ну нічого, тільки трошки стане на погоді, так зразу і будемо. Швиденько будемо все прибирати від бур'яна. Ось також мускарики і мої ірисики. А седум який гарний кущ наростив. Трояндочки, які гарні листочки. Отак квітнуть рябчики. Все готується квітувати, розпускається. Які гарні квіти розпустив.
Хризантеми. Величезні кущі. А дивіться, які бутончики. Все росте, все розвивається. Байдуже, що прохолодно. Барбарис, який красивий. Ну і тут у мене цілий ряд рябчика. Тюльпани всі на бутонах, але ще не квітнуть. Не було сонечка. Гвоздика. Це ясколка. От. Краса. А тут ось не тільки буде тюльпан гарний, а ще в нього яке листя дуже гарне. А це засіялось кохія. Цілий килимок. Тут був кущ кохії, і бачите, самосівом скільки зійшло. Ну, прийдеться висапувати. Ну, нічого страшного. Це ось самосівом сходять чорнобривці минулорічні. От, тут цілі кущі моїх ірисів. Все дуже гарно почувається. Мабуть, їм подобається волога, прохолодна погода. Але те, що пізніше все буде цвісти, ну нічого. Вон. Все розпускається, піони ростуть, виходять, все росте. Всі квіточки і бур'яни. Ну, нічого. Будемо прополювати. Бджілок скільки гудуть. Ще бутонів багато, тобто ще будуть квітнути. Отакені величезні кущі хризантем. Дівчатка, кому треба хризантеми? Пишіть, буду з вами ділитися. У мене в наявності дуже багато різних сортів і видів хризантем. Дуже великі кущі. Треба ділити. Волошки, седуми, дільфіній, іриси, мальва, півонії.
Гібіскус, флокс і хризантеми, гортензія. Різні різні півонії. Будра повзуча. Дзвіночки, різні дзвіночки. Яснотка і хризантеми. Троянди. Вейгела малесенька. То чудо вишня. Троянди. Троянди мої маленькі з черенків. От. Готується вже квітувати бузок. Гайлардія кущики нарощує. Декоративне пижмо. Все розвивається, все росте. Ромашка. Дівчата, кому треба ромашку, відгукуйтесь. Також здоровенні кущі треба ділити. Мальви, лілія лікарська, біла. Також кущ наростила дуже великий. Тюльпани всі на бутонах. Ну тут у мене тюльпани є ще й пізні. Вони будуть вже аж у травні місяці квітувати. Бачите, які маленькі дуже. От вони ще тільки почали виростати. А це більш ранні, скоро заквітнуть. От. Це аліум. Ось дивіться, не сьогодні, завтра будуть квітувати мої тюльпани. Вже навіть показують колір. Лілейники дуже гарно йдуть. А тут квітнуть нарциси. Дощ і вітер їх трошки прибив. Отакі дуже чудові, гарні квіточки. Ще бутони. Аквілегія, які кущі. От. Нарциси до землі ховаються.
То ромашка Crazy Daisy, також з насіння. От. А тут ось які. Відколи вже квітнуть, квітнуть. Тільки ще більші стали квіти. Дивіться, які великі. Пахнуть. От лілейники, дзвоники, тюльпани. От. Отак у мене квітують квіточки, а інші ростуть. А ще ж буде дуже багато однорічних квітів. Тобто влітку буде тут гарно. Ну що, дорогі друзі, показала вам свій квітничок. Всіх ще раз вітаю з великодніми святами. Всім бажаю здоров'я, успіхів, миру. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім зичу всього найкращого, скорішої перемоги. Дякую нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо любуватися нашими квітами, нашою красою, можемо святкувати наші свята. Низький уклін їм, велике дякую. Всім до побачення, до зустрічі!